Рада знову вітати вас на своєму каналі. Війна дозволила нам тлумачити та інтерпретувати твори української літератури вже без явного толерування з країною-агресором. Через це відкривається великий простір для нового осмислення української літератури, для того, аби віднайти коди, тексти, підтексти, те, що автори хотіли до нас донести, і те, що вони були змушені завуальовувати через жорстоку цензуру, через репресії та тортури. Сьогодні хочу поговорити про один із найкращих творів української літератури – це комедію «Повість» Кайдашева сім'я Івана Нечуя-Левицького. Хочу розповісти вам свою інтерпретацію, своє тлумачення цієї повісті і чому я не завжди можу її для себе розуміти та розкодовувати як комедію. Радше це трагедія усього українського народу. Але перед тим, як я розпочну говорити свої думки, викладати перед вами, я хочу попросити вас наступне. Якщо вам сподобається це відео, або ви хоча б подивитеся половину цього відео, ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку і по бажанню залишите коментар. Це дуже важливо для розвитку українськомовного ютубу, взагалі для розвитку мого каналу і для популяризації літератури, зокрема української, загалом. Іван Нечуй-Левицький – це відомий інтелектуал свого часу, дуже потужний діяч літератури, також свого часу, і загалом української літератури це ми вже можемо аналізувати, зважаючи через розріз часу. А ще він дуже знаний етнограф, фольклорист і дуже такий лютий русофоб ще до того, як це стало мейнстрімом. Тому, в принципі, ем, говорити про його повість «Кайдашева сім'я» як про гротескно-сатиричну таку комедію доволі важко, якщо розібратися з усіма героями і інтерпретувати як їх через систему символів. Давайте не забувати, що Іван Нечуй-Левицький писав і взагалі його творчий шлях лежав через дуже жорстку царську цензуру. Він взагалі ненавидів усього, усе царське, він був проти будь-яких репресій, він був проти кріпацтва, він, звичайно, що ненавидів Валуївський циркуляр, Емські укази, це для нього було усе вороже.
І свого часу навіть через оці його відкрито проукраїнську позицію до нього на певний час навіть представляли нагляд через те, що вважали його доволі небезпечним елементом для розвитку такої ідеї, як самостійності українського народу. Цю повість соціально-побутову і гротескно-сатиричну «Кайдашева сім'я» ем, називають оздобою української літератури. І справді, чи можемо ми десь віднайти ще таку повість, яка так в деталях описує побут українців, яка так чудово описує мову українців, ось ці усі, усю народну мудрість, приказки, прислів'я, оце навіть лихослів'я, наскільки воно витончене, наскільки прекрасні пейзажі, як дуже точно в деталях описаний побут українців. Але ж, звичайно, Іван Нечуй-Левицький був етнографом, тому для нього це було одне із. І до того ж, він був прибічником села. Він доволі вороже ставився до міста, вважав, що якщо почнеться індустріалізація, урбанізація, це покладе крах, це буде крахом для української ідентичності. Вона, в принципі, асимілюється і втратить оцю свою родзинку, ось цю, усю свою національність і, в принципі, усе українське. Тому він вважав, що село є основним осередком збереження, популяризації та множинності усього українського, усієї української культури. Тому так, погоджуюся з тим, що ця повість є оздоба для нашої української літератури, це не можна виключати. Але те, що це комедія, це для мене дуже спірне питання, і пояснюю чому. Сам Іван Нечуй-Левицький говорив про те, що він в цій повісті хоче розкрити особливості української вдачі, нашу жартівливість, нашу спроможність будь-яке лихо переводити в жарти, і за допомогою цього ми, так би мовити, зносимо усі негаразди. Але давайте не забувати, що Іван Нечуй-Левицький писав під час Валуєвського циркуляру. Повна, абсолютна заборона писання і агітації будь-якої української літератури. Плюс жорстока цензура. Він не міг написати щось інше, він не міг сказати, що в цій повісті я критикую абсолютно усю царську владу, я виступаю проти будь-якої русифікації і асиміляції українського народу, а також я викриваю ті вади українського народу, навіть не скажу, що менталітету, радше деяких українських характерів, які були спричинені тим, що довгий час український народ був під кріпацтвом, він був поневолений.
Звичайно, що цього написати пан Іван не міг, через те він би, так мовити, віджартувався, що ця повість про жартівливу вдачу українського народу, про його культуру, про його е, е, інститути сімейні і так далі. Але я радше віднесу цю повість до соціально-побутової і акцентую увагу не на комедійності, а на трагізму тих сенсів, які хоче донести до нас Іван Нечуй Левицький. Що ж, ми знайомимося з, із сім'єю Кайдашів. Старше покоління цієї сім'ї Омелько та Маруся лише нещодавно, декілька років тому, можливо, десятки років тому, скинули з себе ярмо панщини. Їм дали свободу, але не сказали, що з нею робити. Їм дали право володіти землею, обробляти землю. Ну, звичайно, що це не без величезних податків в розмірі е, п'ятдесят років вони, е, український народ, селяни, були змушені виплачувати гроші за землю, яку вони беруть, в принципі, в оренду в тих самих поміщиків, тому скасування панщини було замінено на таку орендну плату, яка, в принципі, нічим не відрізнялася від того самого відробітку. Їм дали право е, бути господарем, але знову ж таки їх не навчили бути тими самими господарями. І коли вони опиняються в такій площині свободи, вони, в принципі, не знають, що з нею робити. Чи не трагічно це? Стовідсотково, що це трагічно. Це проблема величезної плеяди українського народу. Це проблема цілої генерації українського народу, коли вже була свобода, але вони завжди робили те, що їм казали, те, що їм казали робити пани. Вони завжди знали, що за будь-який прогріх їх могли обміняти, їх могли продати, їх могли просто до безтями бити з неймовірною люттю. Це ми, якщо не бачимо в Кайдашевій сім'ї, ми це бачимо в ще одній повісті Нечуя Левицького Микола Джера. Тому ми не можемо про це не говорити і про це не згадати. І ці люди стали заручниками ситуації, коли їм потрібно жити по-новому, але вони ще не знають як. Тому і Маруся копіює звички паночок, тому що вона довгий час їм прислужувала, зрозуміло, що вона іншої моделі життя не бачила, тому в своє повсякденне життя вона це і впроваджувала. Вона, напевне, що зрозуміла, що раз їй дали свободу, то чи вона може бути гіршою тієї самої паночки, і чому вона не може мати таку саму ганебну вдачу і ятрити, і отруювати життя своїх дітей відповідно. Вона вирішила, що може, та вона, так вона і робила, мала панські повадки. З Омельком було дещо важче, тому що він так і не зрозумів, ем, ким він є в цьому житті, що він хоче для цього життя. Йому він так і не зміг стати господарем власного помістя, так би мовити, власної землі, тому що в нього просто не було сформовано цієї культури землі, цього архетипу землі, ось цих ось правил поводження. Знову ж таки, це було дуже дорого для селянства мати землю, це було дуже цінно, але після, але в перші десятиліття панщини, знову ж таки, було дуже важко орієнтуватися в тому, що ти хочеш робити, що потрібно для тебе, для твоєї сім'ї, тому що основне своє життя ти прислужував, ти робив те, що тобі казали. Ти було тим самим телям, яке водили, і просто, ну, частиною худоби для тієї пан... для тих панів. А коли ти стаєш вільною людиною, це вже стає доволі важко, особливо, якщо в тебе не сформована свідомість під це. І Омелько, ну, в кінці, ми знаємо, що помирає, він спивається. Це ми бачимо вже оцю проблему насаджування українцям певної ідеології, проблеми того, що ми доволі довгий час, наш народ, цілі генерації просто плеяди українського народу були під панами, відповідно, що вони не знали, як жити по-іншому. І коли їм дали цю свободу, вони були просто розгублені, вони не могли вирватися з цього кола. Це величезна проблема, це величезне горе для того часу. І зрозуміло, що, можливо, частково Іван Нечуй-Левицький хотів це якось прикрасити, можливо, якось відсторонитися, абстрагуватися за допомогою гумору. Але все ж таки він доволі жорстокий в цій повісті. І ці сутички кайдашів з невістками, з тими самими синами, показує нам, як оця культура панщини, культура поневолення, насадження ідеології і, знову ж таки, та сама меншовартість і чітке розмежування ієрархій, та сама е, кастова система, яка тоді склалася, це пани і ті самі раби, але вони називалися кріпаками, як це впливає на свідомість людей і як вона згенерувала нову е, свідомість українського народу, яку було і е, яку було доволі важко викоренити. І навіть ми можемо побачити, що в новому поколінні, в Карпа і Лавріна, ми ще нової сформованої свідомості вільного українця не бачимо. Ми бачимо частково, що так, воно вже є, тому що, ну, зрозуміло, це нова генерація, нове покоління, це, в принципі, молоді люди, які вже народжували, які вже росли з усвідомленням того, що вони можуть бути господарями на своїй землі, що вони можуть бути ем, корисними для себе, і в них вже таке деяке розуміння того, як жити в цьому світі є. Це ми бачимо, в принципі, дуже чітко в образі Карпа, тому що в образі Лавріна це доволі, знаєте, такі два полюси.
Тому що Карпо – це образ українця, який мав бути, який повинен бути після панщини. Такий гоноровий, гордий, має свою землю, він є господарем, знає, як нею керувати і знає, що потрібно робити далі. Тоді як Лаврін – це той полюс м- українства, нашої ментальності, який є завжди, але ем, який, яким дуже легко керувати і яким дуже легко нівелювати. Це така дуже тонка душевна натура, це пісенність нашого народу. Лаврін – це образ ем, <clears throat> такої музичності, такої дуже тонкої душевної, душевних настроїв українського народу. Він такий дуже відрізняється від Карпа, зрозуміло, і дуже душевний, дуже ось такий, так би мовити, не те щоби сором'язливий, але, можливо, трішки не пристосований до нових реалій життя, але з часом ми бачимо, як він все стає грубішим, як він відкидає оці свої символіку і особливості натури, як душевність, як природність, як пісенність, стає таким самим грубим, як і усі мешканці сім'ї. Це, знову ж таки, модель. Сім'я Кайдашів старших – це колишні ще устрої, ще, можливо, навіть устрої панщини, коли українці були поневолені. І молодше покоління – це сини з невістками, це вже нове покоління. Зрозуміло, що між ними завжди буде конфлікт. Це вже зовсім інше світосприйняття, це вже зовсім інші принципи, абсолютно інші інститути і розуміння того, як жити в світі. Якщо старші Кайдаші, вони були розгубленими, в принципі, не усвідомлювали, що робити далі, окрім того, що ятрити життя своїх дітей, вони не могли себе реалізувати. Тоді вже як сини, в принципі, і невістки, вони вже більш чітко і більш глибше розуміли того, що вони є для світу, що вони хочуть йому дати і що світ може дати для них. Тому конфлікти тут були невичерпними. Ще для мене трагізм цієї повісті полягає в тому, що дуже чітко Іван Нечуй-Левицький показує вплив на нас не нашого мислення. Це нав'язування нам ворожих наративів, ворожої риторики щодо того, хто ми є, що ми, так би мовити, малороси, вони якась частина вищої каси. Це дуже чітко видно в героях цієї повісті. Це, так би мовити, роздвоєність їхньої душі, роздвоєність їхньої духовності, яку вони так і не змогли, в принципі, зліпити докупи.
В молодшого покоління ми бачимо ось це переродження в щось нове, можливо, в щось краще, але вони дуже гостро і дуже критично руйнують ці вічні цінності для українського народу. Це <clears throat> втрачається розуміння архетипу сім'ї, вони не поважають старше покоління, вони не хочуть бути з ними толерантними, вони не хочуть взагалі толерувати будь-які їхні дії, тому що, ну, зрозуміло, що молодше покоління, краще покоління, краще знають, як жити і тому подібне. Але знову ж таки, це вплив на українців, це не е, природньо для нас, ми насправді такими не є. І це розумів Іван Нечуй-Левицький. Про це він кричав у своїй повісті, що в перше десятиліття після панщини ми ще не є окремою цілком сформованою нацією з своєю новою свідомістю вже вільного народу, народу, який може володіти власною землею, що до, дуже довго на нас тисли оці кайдани панщини, і, звичайно, що вони не могли пройти безслідно, і що дуже-дуже довго років після того ми, наш народ буде відчувати ось ці ось проблеми, які були пов'язані з насадженням нам ідеології меншовартості, ідеології навіть, не посоромлюсь цього слова, рабської. Про це говорить Нечуй-Левицький. Він завуальовує це все в гумор. І було б дуже смішно, правда, подивитися на українців збоку і посміятися, що, ну, вибили ті старі кайдашисі око, ну, сваряться вони, як вони прикольно один одну обзивають, як це все чудово і смішно. Але давайте дивитися правді в очі. Невже такими є український народ? І невже Іван Нечуй-Левицький з усією своєю русофобією написав би роман, написав би повість про е, сім'ю, про українську сім'ю е, з усіма її негативними рисами для того, аби посмішити тих самих росіян, тих самих великоросів? Та це абсурдно. Ви лише вдумайтеся в це, в ці слова. Ну це неможливо. Іван Нечуй-Левицький був занадто великим, потужним інтелектуалом свого часу, щоб написати повість з усією, всіми ганебними викривальними якостями українців. Для чого? Для того, щоб повеселити когось? Ні, це неможливо. Він показує е, жалюгідний вплив, нікчемний і е, вплив руйнації оцього насадження меншовартості, оцих усіх ем, ідеологічних утисків українців, про те, що у них дуже доволі довгий час хотіли відібрати усе, їхню культуру, їхнє мислення, їхню ідентифікацію як окремого народу. Вони хотіли асимілювати завжди. Це ми бачимо і в багатьох п'єсах, той самий Мартин Боруля, далі в п'єсі про українізацію.
це Мино Мазайло. Це було завжди. Не завжди хотіли асимілювати. Про це кричить Іван Нечуй-Левицький в цій повісті. Не є українці такими жалюгідними, нікчемними, сварливими, матюкливими, нездатними творити власне життя, як це показує Іван Нечуй-Левицький. Він завуальовує думку про те, що нас такими зробили. Ми такими ніколи не були. Де ви бачили, щоб <clears throat> українці вже були аж такими надто сварливими? Звичайно, в кожної нації, в кожного окремого народу є якісь плюси менталітету і мінуси менталітету. Але він занадто гостро, саркастично, іронічно описує ось ці вади, які знову ж таки були нам насаджені. Ми не є такими і ми ніколи такими не були. Це вплив русифікації, це вплив рабської свідомості, це насадження нам ментальності і намагання максимально споплюжити усі здобутки нашої української культури. А що народ без культури? Ніхто. Про це й говорить Нечуй-Левицький. Через те в образі села він хоче зберегти оцю ідентифікатор українського народу, української нації як окремої нації. Через те він так плекає український народ, через те він і стає етнографом і фольклористом для того, щоб е, намагати хоча б, е, спробувати хоча б власноруч зберегти усі оці перлини і усі ось ці молекули нашого українського Д Н К, який творить із нас окремий цілісний народ. Тому справді весело і смішно подивитися і почитати цей роман. І недавно вийшла екранізація, український серіал «Спіймати Кайдаша», який дуже весело і смішно описує усі ось ці вади, які викрив Іван Нечуй-Левицький. Але знову ж таки, серіал лише показав ем, оцю, <clears throat> цей гумор, сарказм і іронію. Він лише вихопив ось ці ось важелі з цієї повісті, але насправді не розкрив усієї глибини цієї повісті. Говорити, що вона є е, якоюсь екранізацією цієї повісті, це абсурдно, тому що так воно не є. Знову ж таки, це лише клаптик, поверхневий клаптик, це ем, ось це булька на воді, яку вихопили і з якої зробили, знову ж таки, вдалий комерційний проєкт. Серіал справді хороший, веселий, мені подобається акторська гра. Вже недавно від тих наших українського кінематографу подобається, що вона українська мова, тому що до того вони якось витискали ніби себе ці українські слова, і доволі важко було слухати ем, українську мову в українських серіалах, тому що ну, дуже важко їм давалися ці слова. Вони якось так неприродньо, ніби якось по-чужому до цього ставилися. А в цьому серіалі «Спіймати Кайдаша» це вже відчувається така вільність, відчувається, напевно, що й гордість за своє українське, і тим паче каст цього серіалу також доволі хороший. Але знову ж таки, це лише гумор і іронія.
які вирвані з цього контексту. Іван Нечуй-Левицький говорив більш глибше. Він е, <clears throat> говорив про вплив на нас русифікації, він говорив про споплюження української ментальності, про насадження нам абсолютно ворожих для нас наративів, абсолютно ворожих ідеологій про те, що ми рабський народ, що ми меншовартісний народ, що ми не можемо творити українською мовою високохудожні твори, що руйнує Квітка Основ'яненко стереотипи, про це руйнує і Іван Нечуй-Левицький. Взагалі, Левицький дуже гостро ставиться до будь-яких проявів русифікації. Він вважає, що наші північні і східні сусіди, вони варвари. Це ми можемо бачити в його романі «Хмари», як два студенти приїжджають вчитися до нас в Україну і були шоковані якістю освіти, вони були шоковані рівнем освіти, якістю культури і того, як це е, в нас продукується, як ми це творимо, як ми це видозмінюємо, як ми це несемо в світ. І е, вони просто крали в нас це, в нас крали освіту, культуру, в нас крали здобутки е, усієї нашої культурної спадщини. І Іван Нечуй-Левицький просто це було о, огидно. І говорити про те, що це ближче до комедійної сфери, ця повість, ну, для мене це незрозуміло і було незрозуміло завжди. Серед ось цього, ось цього гумору я ніколи не могла віднайти щось справді веселе. Ну, так, можливо, десь є смішка від того, що вони сварилися, тому що свариться уся нація. Сваряться італійці, німці, болгари, сваряться латиноамериканці, звичайно, українці. Але настільки гостро показали якесь зміління української душі, що не може не залишитися поза увагою е, такого е, прискіпливого читача, тому що ну, не такими ми є, ми є у сто крат кращими, ми є довершенішими, аніж з нас хотіли зробити ворожий для нас народ. А ще доволі цікаво і важливо звернути увагу на кінцівку. В другій редакції, в ті, що ми читаємо в школі, тих, що друкують зараз, ем, видавництво, груша всохла, раптом груша всохла, і раптом дві сім'ї, і раптом сім'ї, які ненавиділи одна одну, просто ладні були вбити, хоча б мириться. А в першій редакції, оригінальній редакції, груша росла, розросталася, і сім'ї ніяк не могли знайти спільну мову і, так би мовити, потоваришувати. Груша знову ж таки символ цього розбрату, символ цієї русифікації і царської влади. Вона стає між нами, вона стає між українцями, вона помаленьку, але все ж таки руйнує певні наші українські давні стереотипи, архетипи. І ця груша є тому приклад в першій редакції, що вона розростається, що оці лапи цього царизму, ці кіхті, вони й далі, й далі, й далі йдуть. Вони заходять в кожне село, в кожну сім'ю, намагаються <clears throat> її змінити, намагаються її асимілювати і тим самим просто знищити цей народ. В першій редакції зрозуміло, що підтексту цензори знайти, їм знайти було неважко, і він був змушений переробити на те, що раптом груша сохла. Ну, не може просто е, ось цей е, символ царизму, символ е, ненависті, символ усього поганого раптом сохнути і все стати добре. Але ми можемо говорити про те, що Іван Нечуй-Левицький усім серцем прагнув, щоб це так справді сталося. Щоб оця груша, цей царизм, це е, панство, русифікація, ось цей дуже е, високий народ, е, високороси і так далі, що вони справді зникли. В один момент зникли. І коли зникли, не зникне це тотальне зло, ми воз'єднаємося і станемо кращою частиною себе, кращою ем, нацією, е, тою нацією, якою ми хотіли бути. Але допоки є оця груша з цим таким е, дуже доволі потужним корінням, яке просочується будь-куди, і тим самим кроном, яке також розростається, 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 тому що, в принципі, має доволі сприятливий для цього ґрунт і сприятливе для цього середовище. Але, як ми бачимо, Нечуй-Левицький плекає надію на те, що буде краще, на те, що ця груша засохне. І справді українці відчують свободу, вони будуть вміти керувати цією свободою, вони будуть знати, що вони хочуть, ким вони є і що повинні робити для того, аби стати справді незалежною нацією в незалежній суверенній державі Україні. Що ж, повість соціально-побутова і, як пишуть усі критиці, сатирично-гумористична повість з елементами ближчими до комедії, в моєму розумінні насправді не є такими смішними і веселими, як хочуть нам його піднести. Я радше інтерпретую це як трагедію народу українського в пострабський період, коли ми бачимо роздвоєність української натури, українського, української свідомості, коли ми бачимо зміління душі, звичайно, не без зовнішніх чинників, ми бачимо підтексти Івана Нечуя-Левицького про русифікацію, про насадження нам ворожих арабських ідеологій, наративів, про те, якою може, в принципі, стати українська нація, сварливою, зовсім недружньою, абсолютно якоюсь варвар, варварською, насильницькою, те, що хотіли з нас бачити, і те, що хотіли з нас зробити, ворожі для нас елементи культури і нашої свідомості. Про це говорить Іван Нечуй-Левицький в повісті «Кайдашева сім'я».
Тому варто, варто по-сучасному, без будь-яких рамок, без будь-якого толерування аналізувати твори української літератури, тому що вони більш глибші, ніж ми насправді усвідомлювали раніше. Знову ж таки, через те, що ми з внутрішньою і зовнішньою цензурою самі для себе повинні були розкодовувати ці твори. Але письменники українські, класики українські, вони були дуже потужними інтелектуалами. І писати просто повісті про українське село, про українську родину, яке є не найкращими зразками для інтерпретації усього народу, це, про це говорити і думати, це зневажати саму українську літературу. Це дуже глибокі твори, які варто розуміти, які варто аналізувати. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося, що ви відкриєте для себе нові межі та нові горизонти для тлумачення творів української класики, тому що ми нарешті дожили до того періоду, коли можемо вільно говорити про твори української літератури, віднаходити в них щось нове, цілісне і абсолютно ідентичне та самобутнє, передусім для інтерпретації та розуміння нас як окремих, окремої самобутньої української нації.